Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Насадка на блендер. Значить, вийшла із строю, вона перестала крутитися. І така проблема часто виникаюча в цьому штокові. Є там втулка. І ось де силіконове кільце тут уплотняюче. Вийшла така ситуація, що туди набилося жмиху, яблука, там різні овочі, волокна, і воно зажалося, закипіло під якась обертами, коли вращається, ну, крутиться, там виникає, ну, як кажуть, температура трені, тріння. Треться дуже сильно воно і починає розбухати і закипати. І отут закипіло все. Що я зробив? Зараз вам покажу. Зняв оцю насадочку. Ось оцю. Тут така була. Потім там чотири усика таких знаходиться. Я їх розігнув. Таким чином витягнув оцей шток. Це ми теж зняли цю деталь. Так, тут ми маємо, зразу скажу, два усика по краях. Ось вони з цієї сторони знаходяться. Коли будемо одягати втулку, вона зайде в пази і отак стане. Що ми далі зробили? Почистили втулку цю, стопорне кільце замінили. Всередині є ще силіконова втулка, два кільця, штопорне кільце. Далі йдуть амортизуючі посередині, по, по краях дві шайбочки з нержавіючої сталі. Потім вдягаємо ці дві шайбочки. Тут потрібно застопорити теж. Так як у нас стопорне кільце тут згнило зовсім, <clears throat> я замінив його на гровер. І тепер будемо збирати до кучі. Надіваємо сюди Надягаємо штопорне кільце. О, таким чином. Ідіть. О, ходить тут ця втулка. Взяли змазку, мастила, щоб краще воно крутилося, оберталося, щоб. <clears throat> Можна любе мастило взяти. Веретенка, ведешки. Можна було ведешки. Так. Зібрали. Тепер беремо цю насадку. Там теж було грязюка, багато бруду різного. Почистили ми. Зібрали цього штока, щоб сюди в пази зайшли ті усики, які знаходяться там всередині. Да, чуть не забув. Силіконове кільце потрібно сюди поставити. Отаким чином. І тепер вдягаємо, дивимося, де там усики, щоб вони зайшли в зацеп. Оп! Ось так ми зробили. О. Тепер воно вільно тут крутиться. Тепер беремо оцю насадку, вдягаємо сюди. Так, щоб наші оці усики попали. Усики пройшли через отвори, тепер ми можемо їх загнути всередину за допомогою плоскої викрутки. Ось дивіться. Тепер ми загнули ці усики. Все. В зборі наша насадка для блендера. Беремо наш чотирикутник, вдягаємо.
Так, ми зібрали з вами наш, як кажуть, <clears throat> насадку на блендер, подрібнювач. Тепер він вже в зборі. Під'єднуємо до агрегата і запускаємо двигун, натискаючи клавішу. Як бачимо, все працює на радість моєї господарочки. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, шановні друзі, вподобайки, пишіть коментарі. І не бійтеся бути механіком кожен в своїй сім'ї. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.